Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про черговий опус, який народила Рада національної безпеки з приводу захисту інтересів бізнесу в Україні. Ми знаємо, що розгорівся черговий скандал про незаконні дії правоохоронних органів у відношенні бізнесу, конкретно інвестора Конкорд Капітал Ігоря Мазепи. Бізнес черговий раз обурився діями влади по відношенню до бізнесу. І от інформація просочилась в міжнародні ЗМІ. Було цілий ряд світових ЗМІ, які висвітлювали ці дії. Ну і от давайте проаналізуємо, що в результаті народила наша влада у вигляді Ради національної безпеки. Вчора вийшов указ президента на підставі цього засідання РНБО про невідкладні заходи із забезпечення економічної безпеки на період дії правового режиму воєнного стану. Тобто влада зголосилася зменшити тиск на бізнес, зменшити викручування рук бізнесу під час воєнного стану. Це взагалі дуже цікава така термінологія, тобто на час військового стану вони вирішили трохи зменшити тиск. Яким чином це планується зробити? Ну, я вам так скажу, що, по-перше, цей опус, зараз я його прокоментую, але загальне враження це от, знаєте, коли наперсточник катає наперстки, і ви слідкуєте за наперстками в надії знайти, в якому наперстку знаходиться шарик, а цей шарик вже знаходиться у наперсточника під рукою. От так і з цим документом. Звичайно, ми будемо намагатися знайти тут шарик, але шарик фактично в руках Зеленського. У всякому випадку рішення в цьому документі я не знайшов. Ну, тут пропонується президенту утвердити Раду з підтримки підприємництва в умовах воєнного стану. Я не знаю, що ще може порадити бізнес, відбити бажання у правоохоронців кошмарити бізнес. Також пропонується внести на розгляд Верховної Ради України законопроект про внесення змін до закону про БЕП щодо посилення механізмів функціонування БЕП. От я взагалі не розумію, тут дуже багато таких словосполучень.
Вони не є юридичними термінами, вони не є загальними термінами юриспруденції, які можна от посилення механізмів функціонування БЕП. От як ще можна посилити механізми функціонування БЕП? Що ми маємо робити для того, щоб БЕП або інший правоохоронний орган здійснював свої функціональні обов'язки? Я не знаю, що може тут ще пропонується внести зміни в КПК, закон про оперативно-розшукову діяльність, про основні засади державного фінансового контролю, про оргзлочинність. Я не знаю, може треба під час слідства надівати підозрюваним мішки на голову, щоб вони бистріше зголошувалися на вимоги правоохоронних органів, тому що, ви ж бачите, вони обурюються, вони незадоволені, що їх намагаються розвести на гроші правоохоронці. Так от, п'ятий рік Зеленський на посаді. 4 роки Верховна Рада, Слуг народу, монобільшинства нам катала мозок, що вони створюють там єдиний орган, який буде контролювати бізнес і таке інше. І на п'ятому році вони свавілля правоохоронців вирішують питанням внесення на розгляд Верховної Ради законопроєктів про внесення змін в закони. Ви уявляєте? Тобто от реакція влади на свавілля правоохоронців – це внесення законопроєктів в внесення змін в закони, які вони вже прийняли, вони тепер вносять зміни. От у мене просте питання. Якщо ви 5 років постійно робите одне і те ж і отримуєте негативний результат, на якому році або на якій спробі ви зрозумієте, що ви робите неправильно, що результат буде один і той же. Одні і ті ж люди роблять одне і те ж і кажуть, що отримують інший результат. Так от, планують внести зміни в законопроекти щодо встановлення додаткових гарантій захисту законних інтересів підприємництва під час здійснення кримінальних проваджень і забезпечення консолідації повноважень органів правового порядку щодо протидії правопорушенням, що посягають на економіку держави в єдиному органі БЕП. Ну, це взагалі набір слів. Мало хто зрозуміє, про що йде мова. Йде мова знову про об'єднання всіх економічних злочинів в одному єдиному органі. Я зараз зупинюсь, що не так з БЕП. Давайте я закінчу з набором слів, які тут в указі президента.
Ну, там планується провести аудит всіх кримінальних проваджень протягом 3 місяців. Протягом 3 місяців вводиться нібито мораторій на процесуальні дії, під час яких мається провести аудит кримінальних проваджень. Ну і пропонується за результатами аудиту виробити ефективний механізм забезпечення захисту підприємства від можливих зловживань з боку правоохоронних органів. Печалька. От обняти і плакати. Дивіться, що взагалі відбулося, ну, з якого приводу бізнес обурився. І ну, це ж точка кипіння, це вже неодноразово було там наїзди на бізнес. Нагадаю, що там був створений в офісі президента якийсь теж дорадчий орган, трійка Шурма, Татаров і Вербицький, інвестпрокурор, які нібито розрулювали ситуацію. Можна створити ще одну дорадчий орган і таке інше, але завдання одне просте, щоб правоохоронці почали виконувати свою функцію. ДБР веде розслідування у відношенні бізнесмена щодо нібито незаконного заволодіння землею. Кримінальне провадження порушено в 2013 році. І от вони зараз вирішили його затримати без рішення суду, не пустили його в Давос. Спочатку затримали, а потім у суду попросили дозвіл. Вже порушення. Да? Так от, чи були законні підстави у ДБР взагалі розслідувати цю кримінальну справу? Згідно статті 5 закону про ДБР, які завдання безпосередньо покладаються на ДБР як на правоохоронний орган? На нього покладаються завдання із запобігання, виявлення, припинення, розкриття та розслідування злочинів, категорії злочинів. Це злочини, вчинені службовими особами, які займають відповідальне становище. Це перша, третя категорія посад державних службовців. Мазепа – державний службовець. Кримінальна справа порушена за незаконне заволодіння землею, жодний посадовець не затриманий. Але затримують людину, яка отримала у володіння землю. Як вона могла отримати незаконно? Вона що там, колишки позабивала, сказала, що це моє. Був якийсь акт, його видав якийсь чиновник. Якої категорії цей чиновник видав? Він був найвищої категорії чи ні? Якщо ні, то чому ДБР займається цією справою?
Друга категорія злочинів, вчинених особами Національного бюро України, заступником генерального прокурора, прокурором САП або прокурорами САП. Мазепа є прокурором САП або працівником НАБУ. Що зараз надало слідчим ДБР займатися цією справою? В ДБР є прокурор нагляду. Він може прийняти процесуальне рішення щодо незаконних дій слідчих по цій справі. І третя категорія злочинів – злочини проти встановлених порядку несення військової служби. Питання: Мазепа військовослужбовець, тобто на лице перевищення службових повноважень, службові посадові злочини, здійснені слідчими ДБР. У мене питання, де порушена кримінальна справа щодо перевищення повноважень слідчими ДБР? Яка рада, які зміни вам потрібні в законодавство? Фактично вчинений злочин слідчим, перевищені його повноваження, ніхто не розглядає, не прокурор, не вищий начальник. Починають обговорювати якісь їм повноважень не вистачає, словоблуддям займаються. Навіщо? Я вже вам сказав, що шарик знаходиться в руках. У мене досвід 18 років роботи правоохоронних органів. Жодний наїзд на такого рівня бізнесмена, на журналістів не відбувається без санкцій вищого керівництва. Ми знаємо, що зараз всі правоохоронні органи підпорядковані пану Татарову. Без санкцій з Офісу президента ДБР, БЕП не буде діяти. Тому висновок: покарання за перевищення службових повноважень не буде. Більше того, я вам впевнений, що ці слідчі з часом отримують підвищення в посадах, в званнях, тому що вони виконують волю старших товаришів. Більш того, всі керівники, які зараз займають ці посади, вони також були слідчими, які виконували вказівки зверху і тому отримували підвищення на службі. Тому що з цим всім ми маємо робити? Ну, дивіться, пройде час, ця і рада, і ці зміни, вони не приведуть до результату. Тому що, ви розумієте, люди, які хочуть вас з'їсти, їм дали доручення, щоб вони внесли зміни, щоб вам, я не знаю, щоб вам не було боляче, або які рішення вони приймуть. Ну, добре, вони скажуть, все, Відрубувати бізнесу голову не це боляче, давайте робити їм ін'єкції. Але результат буде один і той же. Вас будуть доїти. І мене дивує позиція окремих бізнесменів, які знову пішли позитивні реляції, ура, нас почули. Ура, вас почули, вас будуть готувати більш на повільному вогні. От все, що ви добилися цим. Що дійсно має відбутися? Ну, по-перше, правоохоронні органи мають почати робити свою справу незалежно від органів державної влади. Самі більші злочинці зараз знаходяться і керують цими правоохоронними органами. Ще в 2016 році я був ініціатором, одним із авторів закону про фінансову поліцію, в якому були саме передбачені ці механізми незалежного конкурсу. Сьогодні всі конкурси складаються з державних органів, представників президента, Кабміна, Верховної Ради. І вони собі обирають головного правоохоронця, який нібито буде слідкувати за справедливістю, за невідворотністю покарання. Конкурси мають складатися з представників громадськості, адвокатів, правоохоронців, яких відбирають, мають проходити психофізіологічний тест на моральність, то, що я говорю, на державність, а не бутафорію, яку зараз нам втюхали цими законами про ДБР, про БЕП. Я вам нагадаю, як влада відреагувала на пропозицію обирати генерального прокурора. Задавали тоді питання, чому не пройшла виборність прокурора, і була проста відповідь. Ну, прокуратура була проти. Розумієте? У нас відбувається бджоли проти меду. Розумієте? Друге питання – це як контролювати правоохоронців під час їх службової діяльності. По-перше, це має бути дієвий громадський контроль, де громадські ради не бутафорні, як зараз в БЕБі і в інших підрозділах, а мають важелі впливу для блокування неправомірних рішень. От якщо б зараз був в ДБР нормальний громадський контроль і в дисциплінарній комісії при ДБР була більшість громадської ради, внутрішнім контролем було проведено службове розслідування щодо незаконної діяльності цих працівників, які вели справу не за підслідністю. І дисциплінарна комісія вимагала покарання звільнення цих працівників і керівників, які давали дозвіл на проведення слідчих дій по цій справі. Якщо б їх всіх звільнили, то наступні слідчі задумувались, чи потрібно їм втратити роботу задля виконання забаганок керівництва або порушення закону задля власного збагачення. Тому що то, що вчинили працівники ДБР, це є такий цікавий анекдот, знаєте, коли якщо вас зупинив працівник ДАІ і у нього немає нагрудного жетону, то, скоріше за все, він здав зміну і працює для душі. Розумієте? Оці всі справи в ДБР, в СБУ, в БЕБ, в інших правоохоронних органах, коли вони фактично займаються вимаганням і не несуть жодної відповідальності, тому що роблять це з санкції своїх керівників. Тому висновок такий: оці всі заходи, які намалювали в цьому указі, це бутафорія, це замилювання очей. Результату вони не принесуть, навіть зміни, ну тобто вбивці бізнесу будуть вносити в зміни в ці закони, які при бажанні самої влади вже можна було покарати цих слідчих, вже можна було навести лад в правоохоронних органах, він наведений не буде, а вся ця історія з нібито діалогом – це питання відволікання, фактично гра в наперстки. Скільки б вони не приймали законів, скільки б вони не приймали змін, там єдиний орган, СБУ буде притягувати під фінансування тероризму, ДБР буде вигадувати свої справи. Я ж вам навів приклад, вони не мали права цьому займатися, але займалися. І відповідальності не понесуть, тому що вони виконували волю вищого керівництва або ділилися хабарями, які вимагали від бізнесменів. Тому слідкуйте не за руками, не за словами шахраїв, а за їхніми діями. А дії будуть продовжуватись, ну, зроблять невеличкий мораторій, щоб, знаєте, щоб випустили бізнесмени, люди випустили пар, і потім знов почнуть закручувати гайки. Тому включайте мозок, впливайте на владу, тисніть на владу, щоб вона займалась не бутафорією, а реальними діями, реальними механізмами впливу громадськості на дії влади. Нагадаю, що за Конституцією єдиним сувереном і джерелом влади є народ. Ми маємо контролювати уповноважених осіб, які наділені повноваженнями, і ми фактично відповідаємо за їх діяльність. А для цього нам необхідні важелі впливу, контролю нашої влади, чого, на жаль, зараз немає. Тому думаємо, тиснемо на владу, ну і маємо перемагати. Перемагати зовнішнього, перемагати внутрішнього ворога. Слава Україні!